Розглянемо задачу. Рівні хорди розміщені на однакових відстанях від центра. Дано хорда А Б дорівнює хорді С Д. Довести, що вони знаходяться на однаковій відстані від центра О. Ну, ми знаємо, що відстанню від точки до прямої є перпендикуляр, проведений з цієї точки до прямої. Отже, проведемо перпендикуляр до хорди А Б із точки О, тобто із центра. Оце у нас буде точка М. І опустимо перпендикуляр із центра кола до хорди С Д. Треба довести, що ці два відрізки О М і О Н однакові. Доведення. Виконаємо додаткову побудову. Проведемо радіуси із центра кола до кінців цих хорд. О С, О Д, О Б і О А. Трикутник А О Б дорівнює трикутнику С О Д за трьома сторонами. Справді, А О дорівнює Б О дорівнює Д О дорівнює С О, оскільки це радіуси одного й того ж кола. А Б і С Д рівні за умовою. Тобто за трьома сторонами ці два трикутники рівні. Оскільки О М перпендикулярна до А Б, то це є висота даного трикутника. І в цьому випадку О Н висота трикутника С О Д. Ми знаємо, що у рівних трикутниках висоти, проведені до відповідних сторін, також рівні. Це означає, що О М дорівнює О Н. Задача доведена. Отже, на дошці записане доведення даної задачі. Уважно ознайомтеся з ним, а потім спробуйте відтворити це доведення, дивлячись тільки на малюночок. Для цього ви можете переключити відеоурок на самий початок, де в нас зображений тільки малюнок без записів доведення.